Добрий день. Е, Дякую всім, що прийшли сюди. Всіх радий бачити. Ну, насамперед, це тільки позитивні враження та емоції повернутися до тієї команди, з якої я, можна сказати, розпочав шлях у дорослий футбол. І дуже радий сюди повернутися. Тим паче, що багатьох з цієї команди я знаю, з керівництва, також з футболістів, і вже пройшов час якраз зборів місяць, де я, ну, з усіма роззнайомився та адаптувався, можна сказати, на сто відсотків вже.
Dobar den, pa prije svega ovo je moj prvi klub u inostranstvu i sigurno da nisam puno razmišljao kada sam dobio poziv od Zorje. Želim da se zahvalim upravi kluba.
Зоря для Деяна — це перший зарубіжний клуб. Він дуже радий, що попав в Україну і саме в Зорю. І дякує керівництву клубу за запрошення. Про українську прем'єр-лігу не так багато він знав, але є багато балканців у нас в команді, і йому розповідали про український футбол, і він надіє, що як можна швидше адаптується до, до Києва, до команди, до України, до всього.